Люблю я осінь, я у ній родився, обкупаний у фарбах із листви. Я у дитинстві щиро так дивився, а від краси очей не відвести. Вона вся різна, ніжна і весела, буває враз нахмурює блакить. Буває, як повість або як новела, але завжди вся листям аж горить. Люблю я осінь, я у ній родився, у ній я виріс, ніби виноград, що за вікном у сонці обкрутився і спогляда на жовтий лимонад. Осінь дійсно красива пора року. На превелику жаль, інколи багато дощів в ній, але інколи вона радує яскравими пучками фарб, всілякими гамами, червоними, жовтими, золотими, багряними, різними різними відтінками кольорів. І мені завжди цікаво писати пейзажі, як літні, так і осінні. Адже це пейзажі багаті на кольори. Бажаю, як завжди, всім вам, друзі, яскравих фарб у житті, щоб ніколи нічого поганого у вас не було. Бажаю тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Не забуваймо наших героїв, захисників, захисниць. Хто чим може, допомагає, навіть щирими молитвами. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.